Оксана Забужко. Польові дослідження з українського сексу. Ще не сьогодні, каже вона собі. Ні, ще не сьогодні. В кухні крихітній Eating Kitchen, холодильник, електроплитка, шафки з абияк учепленими дверцятами, що наврипались і не відвернешся, без сили відхилятися, як щелепа на вже несамовладному обличчі. І все це відгороджено невисоким дощаним стояком, щось ніби шинквасом. На нього можна просто з тої вузесенької обори подавати до кімнат. Ну як же, а чому ні? Ну, хоч би вранішню каву або на обід. Підсмажене курча. Таке, як ото в телерекламах, золотаво зашкруміле, мерехке от спілих соків і заграйливо підібганими ніжками вмощене на лапатих листках салати. Засмажене курча завжди виглядає щасливішим від живого, ну просто промениться чудесним, смаглим рум'янцем з утіхи, що зараз його з'їдять. Можна також подавати який-небудь джус чи джин з тоніком у високих товстобоких шклянках. Можна з льодом. Кубики, коли набирати, смішно поторохкують. Можна й без льоду, і взагалі можливостей безліч. Треба тільки одного, щоб хтось сидів по той бік їхньої довбаної загороди, в якій, здається, завелася мурашва, бо по стільниці раз у раз повзе щось, що в гігієнічному американському домі не повинно би повзати, та і в неамериканському теж. А хтось, кому ти це все добро мала б, сяючи журнальною усмішкою, з кухні подавати, позаяк же там ніхто не сидить і сидіти не збирається. Ну, то ти наповажилась була воздвигнути на стоякові імпровізований зимовий сад із двох безневинних вазонів. 3 тижні тому, коли ти сюди вселилася. Ну, то були пишна темно-зелена кучма в жовтогарячих квітах, раз, і рясне намисто лискучих, схожих на пластикові червоних бубок на високих стеблах з елегантно завуженим листям два. А зараз обидва вазони мають такий вигляд, ніби ці 3 тижні їх день у день поливали сірчаною кислотою. На місці буйної кучми клаповухо звисають кілька пожовклих листочків з нерівно обгорілими краями. А колишні тугі червоні намистини, що далі, то більше нагадують сушену шипшину.
Навіщось поначіплювано на руді цуру палки. Найсмішніше, що ти якраз не забувала, поливала свій зимовий сад, ти плекала його, як учив Вольтер, еге ж, і ти хотіла чогось живого в цій черговій, казна якій зряду йому вже не з кінця тимчасовій хаті, де бруди всіх попередніх винаймачів невідмивно повсякали в кожну шпарину. Так що ти не бралася їх відмивати. Але подлі американські бур'яни виявилися заніжні на твою депресію, що незбовтана гусне в цих чотирьох стінах. Взяли й здохли. Поливай, не поливай. А ти ще хочеш, щоб тебе держалися люди. Так ось. У кухні з глумливо глупим бульканням скапує вода в раковину. І нічим перекрити цей звук. Навіть касети не поставиш, бо портативний магнітофончик також чомусь вийшов з ладу. Правда, ще за вікном вузьким, як відчинені дверцята шафи, темним у цій порі, блайндерсів ти не опускаєш, бо навпроти все одно глуха стіна. За протимоскітною сіткою, либонь, застрягнувши в ній, настирливо сюрчить, як далекий телефонний дзвінок, невидимий коник. От так само настирливо сюрчить і та думка. А може, то взагалі вона й сюрчить. А чому б не тепер? Невже? Чого чекати? Логічно зваживши, нічого. Геть таки зовсім. Пів упаковки транквілізаторів плюс бритва і, вибачте, за невдалий дебют. Старалася щиро, на совість, а що ніфіга не вийшло, <laughs> то чесніше одразу здати карти. Не гравець із мене зараз. Далі буде ще хреновіше. Просвідку не видно, а сили вже не ті, не дівочка. І все-таки ні, не сьогодні. Ще почекати, додивитись цей фільм до кінця. На відміну від тих, котрі транслюються по тутешніх public channels, коли в найнапруженіші хвилини з холодком мимовільного остраху стежачи, як герой мчить порожнім тунелем, де за рогу на нього от-от вихопиться пристрашенне чудовисько, спохоплюєшся, хай йому грець, що все ж повинно скінчитися гаразд, а ще 2-3 хвилини, сутичка помала, качання по підлозі і чудовисько, несвітськи ревнувши, якимось дивом розточиться в прах. А мужній, тільки трохи поскубаний герой, повитий димами пожариська, переводячи дух, пригорне до себе врятовану Шерон Стоун, чи ту другу кралю чернявеньку, як її там І наринула, було тривога вмент являє всю свою сміховинність. Знов цим голівудським гаям вдалося, бодай на мить, тебе ошукати. На відміну від цих, фільм, котрий ти все-таки не важишся вимкнути, не конче має скінчитися щасливо. А однаково вимикати непростиме свинство. І глупство, і дітвацтво. Не вивчив урока, не піду до школи. Ні, золотко, золотце, іронічно поправляє вона себе, так звертався до неї той чоловік, якому зараз, либонь, ще паскудніше, ніж їй, але то вже не має жодного значення. Ні, сачконути не вийде. Ти-но одбудь усе по порядку. І тоді і знати буде, чого ти справді варта. Понятно? Спиши слова, татуїровку зроблю. Грубо розв'язно підхоплює з неї зовсім інша жінка. Цинічка з явно приблатньонними, ніби з зони, вивезеними манерами, зугарна. В разі коли що, і матом засандалити, якщо людина в цілому кожна одна велика в'язниця. То, звичайно, раніше та лотра мешкала в ній десь у найдальшій камері, виходячи назовні рідко, тільки коли доводилося направду круто і солоно, та й то ніби на показ. Замахали, говорила крізь зуби хвилини роздратування, трусячи головою і сама себе гамуючи їдкою посмішкою, або ж травлячи після смак чергової обиди. Обид останнім часом випадало предостатньо. З гнівно виряченими очима переповідала друзям. Дівочку на побігеньках із мене зробити хочуть, а во! Била себе ребром долоні по згину стиснутої в кулак лівиці. В Америці блатне бабисько навчилося лаятись по-англійському. Особливо гарно вдавалося йому «щит», котяче шипіння з дугасто вигнутою спиною, а також презирливо «Oh, come on, give me break», яким колись раз уперезала була того чоловіка.
Взагалі, з тим чоловіком саме ця, відьомськи розчихрана, з нездорово блискучими очима й зубами, якимось невидним, але вгадним таборовим минулим, раз у раз вихоплювалася на передній план, замашисто трощачи крихкий посуд незаповнених сподіванок. Той чоловік визволяв, викликав її на себе з найдальшої камери, щойно зачувши в першій же сутичці оту його брутальну мордобійну інтонацію. Ти мені скажи, нахіра я сюди їхав? Я вдома таких самих прибамбасів мав. Отако! Лотра радісно ринулась йому навперейми, впізнавши партнера. Тільки в цьому вони й були партнерами. І вже не вгавала, розпаношившись в умовах ніколи раніше незвіданої свободи. Я вчора голову почав ліпити, брався він розповідати в її присутності колезі скульптору. І Лотра рвалася наперед, гублячи шпильки й ґудзики в нестримному захваті словесного виверження. А вже ж, зліпи собі серце, голову зліпи, не завадить. Він темнів на виду, так ніби замість крови в лиця вдаряло чорнило, нахилявся й до вуха. Перестань мене підйобувати. А відьма, пускаючи дим, реготалася зсередини неї, вперше за довший час хоч чимось задоволеної. Ой, серце, де твоє почуття гумору? Я його на тій квартирі залишив, бовкав він. З тої квартири вони, Богу дякувати, виїхали. І найліпше було б її по них запечатати бодай на півроку, заки звітриться чумний дух. Ну, збігай, принеси, <laughs> шкірилася відьма, а я тут зачекаю. Ключа здав, бовкав він, ставлячи, як гадав, крапку, але помилявся. Ключа здавала я, а в тебе був дублікат, відбивала вона швидке навальне фехтування кілками, за яким сторонньому просто не стежити. Ні, що не кажіть, а з них таки була пара, нема що. А тепер, коли тій, клятій і м'ятій, просмаленій бідами до щирця, з перегорілим на ацетонний та все ж непозбутнім духом виживання, звідки це в тобі на ласку Божу? Якраз би і загетьманувати над цілою в'язницею, взявши відповідальність за дальший перебіг у ній сякого неякого життя, роздаючи на всібіч накази.
Туди, в оті двері зась. А оце сміття. Зараз же нафіг повиносити. А ген той відсік там оно. Провітрити, в ньому віднині музей буде. А це ще що за нічвида тут вештається і слинить? Ану пшла вон! Зліпи собі серце, голову зліпи. Лотра, таки ж лотра. Натомість відступилася. Розмазалася по якійсь найдальшій стіночці. Не видко, не чутно. І по всіх спустілих приміщеннях сталою отвором в'язниці розлягається зовсім інший, квильний, безпорадний, потерчачий якийсь голос. Смикається туди-сюди нерівними крочками, туп-туп-туп, і стало, і б'ється об мури. В одно в тім самім місці, з кожним разом спадаючи на сирі, і скоголить, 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 бідна, недолюблена, покинута на вокзалі дівчинка. Ладна йти на руці до кожного, хто скаже «Я твій тато». Та тільки хто ж таки скаже 34-літній бабі? От ту дівчинку і ти сама в собі не любиш. Ти від підлітка намагалася тримати її в найглухішому підвальному закапелку, без хліба й води, і щоб не поворухнулася. А вона, однак, якось примудрялася заціліти. І як її тепер втишиш? Тепер, коли здається, що крім неї іншої тебе нема, не лишилося. Замахалася ти, золоце, ох, замахалася. Зовсім до ручки дійшла. Третій місяць у м'язах трем не вщухає. Вранці прокидаючись, а надто тепер, коли прокидаєшся сама, перше, що відчуваєш, своє прискорене серцебиття, якого нічим не заспати. Гаразд, хоч спиш уже без транквілізаторів. І оті страшні приступи сухої блювоти, які змагали були ночами, нагадують про себе хіба як чистячи зуби, заглибоко засовує щітку, коротким нудотним вивертом, несвідомою клітинною пам'яттю про власне тупе улягання негайним від першої хвилини, попервах іще хоч збудно пристрасно вишептаним, а по кілька тижнях уже просто сухим розпорядчим звертанням.
Візьми в ротика. Глибше візьми. Глибше, ну? Суха ложка рот дере. Еге ж, оце воно. Попервах і вона ще пробувала якось порозумітися, розтлумачити, що їй теж би своєю чергою спершу дечого хотілося, і не тільки там, крім статевих органів, тебе в мені більше нічого не цікавить? І якщо в тебе були якісь плани на сьогоднішній вечір, то не вадило б дати мені про це знати до того, як я пішла спати. Замість сидіти шкробати свою графіку. І взагалі, я, знаєш, я не люблю роздягатися сама. Добре, весело обіцяв він, ми тобі завтра таку вертюху закатаєм. Завтра, одначе, так ніколи й не настало. Іди сюди. Але я взяла снодійне. Значить, на ньому й заснеш. Господи, який це був жах. Чи можна взагалі зрозуміти світ людей, що мислять про власний статевий орган у третій особі? Коли тобі кажуть, а той чоловік лиш так і казав, розкрий її. Ти одразу переносишся всіма змислами в гінекологічне крісло, бо це не вона, це ти розкриваєшся або закриваєшся, як у цьому випадку, намертво. Та ти знаєш, скільки в мене жінок було? І жодного разу не було такого, що погано, просто погано. А вже ж, тобі не було. А їм? Чи ти коли питався? Я також не уявляла, що таке буває. Тільки ж як погано, аби ти, голубе, знав. Чому це ти кусаєшся? З дивним, шклисто зупиненим поглядом спитав він після кохання в одну з перших ваших ночей, сидячи й курячи в тебе в ногах. Що це за діла? Тим часом ти, розкинувшись на подушці, безпечно похихикуючи, гладила його по голові витягнутою ступнею. В тебе були чудесні ноги. Всі діорівські, сен-лоранівські модельки на своїх жердинах мали б на вид таких ніг негайно піти і втопитися. Це зараз ти вже другий місяць не вилазиш із штанів, бо литки розцяцьковано, як мапу архіпелагом різнотонних, червонястих і брунатних, лускатих і злущених плям, шрами, порізи, опіки.
Навіть представлена історія дев'ятимісячної, а тож дев'ятимісячної Mad Love, з якої вийшла правдива Madness. А тоді ти просто гладила його ногою по голові, переповнена ніжністю, ідіотка слинява. Жорсткий мужський йоржик приємно поколював тебе в ступню, і зненацька він, спритно вивернувшись, притис твою ногу до постелі. Так-так, тобі, значить, подобається кусатися? А якщо мені зараз сподобається тебе підпалити, що тоді? І ти вгледіла приставлену до свого підкоління запальничку. І замість похолонути під прицілом вперше тоді перехопленого, незмигного і не по-чоловічому, якось інакше, злісно й безумно, на межі вищиреного осміху з нагло випертими з-під горішньої губи іклами, спитуючого погляду, від якого звідтоді завжди боронилася, сміхом тільки трохи здивувалася. Не так, щоб зовсім притомно. Дивно, до якої міри його присутність, як динамітом, глушила в тобі всі, доти таки незлецьки розвинені захисні інстинкти, що спливали, як риба горі черева, поки ріку й далі стрясало вибух за вибухом.